Вони виконують найскладніші завдання на лінії фронту. Починають діяти, коли ситуація потребує неабиякої витривалості та професіоналізму. Це характеристики загонів спеціального призначення Національної гвардії «Омега». І от з огляду на специфіку служби і секретність місій, таку роботу зазвичай не виносять на широкий загал. Але для нашої знімальної групи «Омега» зробила виняток. Тож про те, як тренуються бійці та про їхній бойовий шлях, дивіться далі.
З 2014 року і донині бої за Слов'янськ, Широкине та Мар'їнку, Ясинувату, Попасну та Маріуполь, визволення Харківщини, протистояння на Київщині, Чернігівщині та Запоріжжі. І зараз стримування російської навали на Покровському та Торецькому напрямках. І це ще не всі ділянки, де виконують бойові завдання загони Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега». Загалом їх шість, один з них – третій окремий загін спеціального призначення «Омега» з контрдиверсійної боротьби. Це універсальні бійці. Їх задіюють, коли звичайним підрозділам бракує досвіду чи технічних можливостей. На рахунку безліч успішних операцій.
Так як ми окремий загін, ми можемо забезпечити проведення якоїсь конкретної операції від А там до Я. В нас є штурмові групи, в нас є група вогневої підтримки, є група БПЛА, група бойової та матеріально-технічного забезпечення з технікою. Ми можемо все розпланувати, секція планування, керування, провести її, не користуючись допомогою суміжних підрозділів.
Чимало спецпризначенців днями повернулися з бойових завдань, але вже на тренувальному полігоні відпрацьовують стрільбу з пістолета та карабіна у протигазах. Це складно, бо запотіває скло та й дихати стає важко, але такі вже обставини цієї війни.
На жаль, ворог не дотримується ніяких конвенцій, ніяких правил війни і використовує отруйні речовини, газові речовини з скидів, з коптерів і так далі. Тому ми відпрацьовуємо ці елементи, щоб бійців у випадку якоїсь екстреної ситуації, щоб це для них була звична справа і вони могли вести вогонь і нормально працювати в таких умовах з використанням противогазу.
Разом з усіма тренується і боєць з позивним «Діджей». Повномасштабне вторгнення він зустрів на випускному курсі військової академії. У загоні спецпризначення був кулеметником. На Луганщині був важко поранений.
Бойове завдання було вночі.
Група йшла по стежці, та я наступив на ворожу міну. Відразу вона здетонувала в мене під лівою ногою. Ампутація, евакуація, госпіталь.
Попри ампутацію стопи, після лікування та реабілітації діджей продовжив службу у підрозділі, тепер у складі групи безпілотних літальних апаратів.
Розумієте, це моя робота, я її люблю. І так як зараз ворог нарощує свої темпи наступу, тому єдине для себе рішення я прийняв, що, звісно, залишуся і стану далі на захист батьківщини.
На полігоні і снайпери, і штурмовики, і артилеристи. Боєць з позивним «Завір» командує групою водолазів. Для них важлива неабияка психологічна витримка та стійкість.
До складу наших завдань входить безпосередньо розвідка, дорозвідка, огляд споруд, зон, які безпосередньо контактують з водою. Також можуть покладатися диверсійні задачі. Безпосередньо водолазний профіль – це він використовується як профіль доставки. А коли ми досягаємо суші, то ми стаємо такими ж сухопутними бійцями, як кожен військовослужбовець. Тому і ми відтачуємо, і нам потрібні ці навики вдосконалювати кожен раз.
У загоні спецпризначення «Омега» Завір уже 5 років. Каже, жодного разу про це не пошкодував.
Безпосередньо служба цікава, цікаве виконання поставлених завдань. Кожен день не схожий на минулий. Ти постійно вдосконалюєш свої професійні навички, фізичні навички і гарна команда.
Іду! Спецпризначенці тренуються кілька разів на тиждень. Умови занять постійно змінюють, щоб бійці навчалися якнайшвидше діяти в будь-яких екстремальних ситуаціях та додатково займаються самоосвітою, опановують нові зразки озброєння.
По-перше, це посилена фізична підготовка. Бо боєць спецназу, він може те, що не може звичайний боєць. І, звичайно ж, дуже добре, що ми залучаємось до самих гарячих напрямків на фронту, бо навчитись воювати можна тільки воює. Це єдиний спосіб підняти рівень зразу до, практично необхідного.
Всіх вітаємо з Різдвом Христовим та Новим роком! Слава Україні! Героям слава!
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.